Зручність, безпека, впевненість та повноцінне життя. Автівка, яка днями з'явилася у реабілітаційному центрі «TytaNovi», реалізовує ці принципи. Класом автівки наші партнери підкреслюють, що українські ветерани гідні найкращого, а QR-коди на машині нагадують суспільству, що донатити на здоров'я захисників – це вдячність кожного українця.
Ця машина подарена нашими партнерами з Литви. Дякую велике їм. Подарена на наш реабілітаційний центр. Забрендована вона нашим реабілітаційним центром «TytaNovi». Цією машиною хлопці будуть користуватися, яких є ампутація, які не можуть управляти ногами, спинні травми, які не можуть рухатись на обичній машині.
Ми співпрацюємо з ними з 22-го року. У нас з'явився Мерседес Є-класу, старенький, але з ручним керуванням. І коли я побачив, хлопець без двох ніг сів за кермо Мерседеса і проїхався по центру міста, я побачив, як у нього піднявся настрій. Він каже: ти знаєш, я сьогодні вперше почув себе чоловіком. Я не залежен від таксі, не залежен від воді. Це дуже круто і це дуже потрібно. Range Rover – це признак достатку, і це приклад і такий визов суспільству, що не тільки комерсанти можуть їздити на люксових автівок.
Я можу сам без чиєїсь допомоги залазити у неї. Залажу через багажник. Вона оснащена ручним кермуванням і можу без чиєїсь допомоги вільно рухатись, куди мені потрібно.
Використання корпоративного адаптивного автомобіля для ветеранів несе позитивний вплив саме в період реабілітації. По-перше, ветерани люблять автомобілі, а по-друге, ветерани нагадують людям, що вони заслуговують на увагу і допомогу. Хлопці на корпоративному автомобілі їздять на змагання, на гру баскетбол, в басейн, в театр, відвідують протезну майстерню.
За кермом Range Rover ще не сидів, але за кермом Мерседеса вже сидів, тому що поки що в мене лангета є, то мені так не дуже зручно ще сидіти за машиною. Надіюсь, машина буде служити хлопцям для подальшої дуже хорошої соціалізації, реабілітації, щоб вони себе впевнено почували, так само і я.